Напрацював президент на імпічмент?
Напрацював. Тому що якщо ви візьмете карту три роки тому початку АТО і накладете на сьогоднішню карту, ми втратили велику кількість наших героїв і втратили територію. Це людина, яка обіцяла закінчити війну за місяць. І це пам'ятають всі, куди б я не їхала. А все, що торкається зараз е, питання до мера і до Львова, хочу сказати, що там є дві складові. Перше, львов'яни – це є особисті люди, вони дуже національні, дуже такі відповідальні. Їм не подобається ситуація з мусором. Вони розуміють відповідальність мера, але вони ніколи не дозволять так відноситись до власного рідного міста. І тому я думаю, що така ігра, яка йде проти Тимошенко, то що він, ми маємо інформацію, збирав силові структури і говорив, що на неї розпочати всі кримінальні справи. <laughs> Точно як Янукович. Він просто, вони не, не дивляться історії, думають, що у них вона буде по-іншому написана. Я думаю, що вони, він закінчить дуже погано.